Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Сьогодні ми поговоримо про те, як електрична енергія потрапляє в наш дім. Людство не може відмовитись від комфорту, який дають йому електричні прилади для обігрівання приміщень, приготування їжі, роботи комп'ютерів тощо. За досить короткий проміжок часу ми здійснили стрибок від вітряних млинів до сонячних батарей. І сьогодні, вмикаючи в розетку звичні для нас прилади, ми бачимо неймовірні перетворення електрики на світло, тепло, рух. Звідки ж береться електрика? Ми говорили, що вона накопичується у генераторах електростанцій. Генератори електростанцій перетворюють енергію спаленого вугілля чи іншого палива на електричну енергію. Тут розпочинається мандрівка електричного струму до наших домівок. Підвищувальні трансформатори збільшують напругу залежно від відстаней, на які передається електроенергія. Це зменшує втрати під час передачі на великій відстані. Потім напругу знижують і розподіляють по населених пунктам підземними кабелями та повітряними лініями. Ми отримуємо електроенергію з різних електростанцій: гідроелектростанцій ГЕС, теплоелектростанцій ТЕС, атомних електростанцій АЕС. Крім цього, бувають сонячні, вітрові та геотермальні електричні станції. Під час роботи електричних приладів ми спостерігаємо дію електричного струму. Теплову дію ми спостерігаємо в електричних чайниках, прасках, обігрівачах, в електричних лампочках і теплову, і світлову дію. У пральних машинах струм обертає барабан, у вентиляторах – пропелер, у двигунах – мотор. Це прояв механічної дії струму. Фізіологічну дію струму ти можеш відчути, якщо торкнешся язиком полюсів батарейки. Язик щипатиме, і ти відчуєш металічний присмак. Електричний струм, проходячи через тіло людини, може спричинити опіки. Вони важко піддаються лікуванню, тому що глибоко проникають у тканини. Тому велике прохання – дотримуйтесь правил поводження з електроприладами.
Електроенергія – це ресурс, який треба заощаджувати. При цьому ми не лише економимо кошти, але й бережемо природу. Продукти спалювання вугілля, мазуту забруднюють навколишнє середовище. Ось чому електричну енергію треба використовувати ощадливо. Ти зможеш зробити свій вклад у збереження природи, якщо будеш дотримуватися нескладних правил. Вимикай прилади, якими в цей момент не користуєшся. Не забувай вимикати світло. Не залишай електричні прилади у сплячому режимі. Використовуй енергоощадні лампочки. Сьогодні мільйони людей користуються автомобілями, які споживають бензин. У великих містах викиди автомобілів сьогодні перевищують усі інші види забруднення атмосферного повітря. Продукти згоряння бензину не лише забруднюють повітря, а й негативно впливають на наше здоров'я. В останні роки в багатьох країнах світу великим попитом користуються електромобілі. Електромобілі знижують шкідливий вплив транспортних вихлопів в атмосферу та заощаджують на пальному. Бажаю вам успіху, користувачі електроенергії!